Проєкт «Стійкість на часі» став простором, у якому громадські організації Одеси спільно працювали над майбутнім міста та громадянського суспільства в умовах війни. Основою проєкту став громадський простір «На часі» – безпечне середовище для зустрічей, навчання, діалогу та стратегічного планування. Саме тут формувалася спільнота активних організацій та ініціатив, готових до спільних рішень і відповідальності. Ключовим елементом проєкту стали стратегічні сесії, під час яких учасники працювали з реальними викликами, що стояли перед Одесою та громадським сектором. Це була глибока аналітична робота, побудована на принципах співучасті, відкритості та горизонтальної взаємодії. В межах стратегічних сесій учасники аналізували актуальний стан міста в умовах війни, визначали проблеми у сферах культури, молодіжної політики, соціальної згуртованості та комунікації, напрацьовували спільне бачення ролі громадських організацій у відновленні та розвитку Одеси, переходили від обговорень до конкретних пропозицій і рішень. Результатом цієї спільної роботи стало створення дорожньої карти згуртованості, практичного документу, що окреслює пріоритетні напрями розвитку міста та участі громадянського суспільства в цих процесах. Дорожня карта охоплює кілька ключових напрямів, серед яких зміцнення згуртованості громади через розвиток горизонтальних зв'язків між мешканцями, громадськими організаціями та ініціативами, розвиток громадянського суспільства як ключового партнера у процесах відновлення, прийняття рішень і впровадження змін, покращення взаємодії між громадським сектором, владою та бізнесом з акцентами на діалог, довіру та спільну відповідальність, створення сталих платформ для комунікації та співпраці, включно з регулярними зустрічами, спільними форматами роботи та відкритими просторами, підтримка психологічної стійкості та подолання вигорання серед активістів, волонтерів і представників громадського сектору, залучення мешканців до спільних дій та волонтерських активностей як інструменту згуртованості громади, формування довіри як базової умови згуртованості, прозорості процесів і відкритості до співпраці. Важливо, що дорожня карта стала інструментом для подальших дій. Вона відкрита до доповнення, коментування та використання іншими організаціями і ініціативами. Паралельно з цим у межах проєкту відбувалися регулярні зустрічі, нетворкінги, спільні події та психологічні сесії для активістів і волонтерів, спрямовані на підтримку ментального здоров'я та профілактику вигорання. Загалом до активності проєкту долучилися представники десятків громадських організацій. Частина з них продовжила співпрацю вже поза межами проєкту, ініціюючи спільні події та партнерські формати. Проєкт «Стійкість на часі» показав: стійкість громади починається з діалогу, довіри та спільного стратегічного бачення. А дорожня карта стала точкою опори для подальших кроків і рішень, які формуються разом.